Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, постійні глядачі та нові гості. Хочу вам запропонувати ось такі чудові статуетки. Це все повтори. У мене в колекції такі є, тож можете придбати для себе, для гарного настрою і для поповнення свого зібрання вінтажних таких фігурок. Всі вони в гарному стані. Коли щось, якийсь нюанс, я буду озвучувати. Для замовлення можна писати під цим відео в коментарях, або на Viber я залишу номер, або ж в Телеграмі. Також долучайтеся до телеграм-каналу Радощі Життя. Там завжди багато цікавих та гарних пропозицій, можна продати, купити, поспілкуватися на різні теми. У нас група така різностороння. Будемо вам також раді. І ось хочу вам відразу показати такого гарного, симпатичного ведмедика, дуже позитивного, усміхненого. Я дуже люблю такі фігурки, я їх сама збираю. Невеличка в мене є колекція різних виробників, а це полтавського заводу. Клейма тут немає, але сама фігурка гарненька. Ось такий милий ведмедичок може вам піднімати настрій і щоб ви посміхалися теж. триста п'ятдесят гривень буде коштувати. Ще ось така досить рідкісна дівчинка, дуже мила. Таке личко в неї гарненьке. Така вона прямо як лялечка, акуратна, маленька. Теж в танці, танок. Це баранівка, клеймо тут трішки вже таке затерте. Рідкісна фігурка в досить гарному стані, чотириста гривень буде коштувати. Є ось така серветниця, рибка, така позолота на ній, теж вона в досить гарному стані, можна і для олівців, щоб вони були в одному місці, так поставити і нехай на столі буде. Клеймо коростень, ціна буде двісті гривень. Ось така вінтажна річ, риба. Отаке лошадко, теж гарненьке. Подивіться, який кінь в яблуках. Така масть у нього сіра, в гарному стані цей коник. Клеймо полонне. Все в ньому добре, ось вушка ціленькі, все лапки, ніжки, хвостик, все добре в нього. триста гривень буде коштувати ця фігурка. Ще хочу вам запропонувати ось цю елегантну пару.
Ось так вона. Це парна композиція Псьол та Ворскла. Тут і написано Псьол, ось у дівчини Ворскла, чоловік та жінка, і це алегорія двох річок. Вони протікають і в нашій області, і по Україні. Ось така краса, елегантні фігурки, біла порцеляна і позолота, і клеймо нашого полтавського заводу. Ця пара буде коштувати тисячу гривень, вони так і йдуть в парі, тобто по одному якось будуть вони скучати, будуть одинокі. Ще хочу вам ось цю гарну парочку запропонувати. Така колоритна наша фігурка, статуетка. Ось такі дівчина і хлопець, травнева ніч. Мабуть, у багатьох є, але в кого немає, то можна буде придбати. Ось така краса. Клеймо полонне. Ось так. Яскраві кольори і позолота, українські костюми. чотириста гривень буде коштувати ця статуеточка. І цю хотіла вам показати. Ця така досить рідкісна, хоча, як кажуть, багатотиражна, начебто, гадання на ромашці, але подивіться, яке личко в дівчини. Блакитноока, чорноброва. Така вона брюнеточка, не блондинка. І тут рідкісний розпис. І на сукні, і сама вона, те, що колір волосся інший. Ось вам покажу от так. Гарна така дівчинка. Тин в неї ціленький, листочки ціленькі. І клеймо старе полонне. Тож, ця краса в колекцію буде коштувати сімсот гривень. В кого ще немає, то є можливість придбати цю статуетку в рідкісному розписі. Не так часто вони зустрічаються, щоб був такий розпис. Ось мені трапилося, то можу вам і запропонувати. Ось такі фігурки, кому що треба, то пишіть. Ми з вами поспілкуємось, коли треба, то я відправлю. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Нехай все буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.